Безперечно, заклади лікувальні потребують уваги, і ми над цим працюємо. І є питання і з вікнами, і влаштуванням відділень, де люди лікуються, з тим самим поліклінічним відділенням. Все це не обділено увагою міської ради. Але про що би я хотів сьогодні інформувати жителів нашої громади, та сама у нас лікарня або навіть медичний заклад в комплексі вторинного та і первинного рівня на сьогоднішній день. Зробивши певну інспекцію, поговоривши із спеціалістами з господарського двору, заїхав і подивився саме каналізаційну насосну станцію, яка перекачує нечистоти, які збігаються з усіх приміщень медичного закладу, і далі по магістралям перекачується на поля фільтрації. Констатую факт, що це аварійний стан і його терміново потрібно ліквідовувати. Прикро, що не отримав інформації раніше, і мені соромно, що я і не заїхав, не подивився до цього часу. Певні роботи тут проводилися, але я на свій сором сюди не мав змоги заїхати. Зараз заїхав і радий, що хоч, як кажуть, пізніше, але не ніколи. Тому зараз терміново буду звертатись до депутатського корпусу про те, що цю аварійність потрібно ліквідувати. Зараз залучили спеціалістів, які мають порахувати кошториси, провести всі необхідні виміри, замінити насосне обладнання, електричну комунікацію, також будівля цієї насосної станції в аварійному стані. І на рахунок даху. Дах потрібно робити, цегла падає, будівля руйнується, і можна тільки уявити, які труднощі будуть, якщо вона зупиниться, а в принципі вона зупинитись може, і тільки <laughs> якимось дивом вона працює, можливо, спеціалісти докладають цих зусиль, але щодня вони ризикують, коли заходять туди і проводять певні процедури. Тому зараз беремося до роботи і, можливо, навіть доведеться певні якісь роботи відкласти, якщо не буде вистачати коштів. Але про це будемо констатувати тоді, коли порахуємо всі ці роботи, які будуть складатися, ну, умовно розділити на три напрямки. Це перший напрямок – викачати всі нечистоти, які з початку вісімдесятих років, з моменту побудови цієї насосної станції не відкачувалися, а є така властивість В тих зібраннях, де нечистоти збираються, осад, який твердий і він практично не відкачується, потрібно спеціалізовані організації, які мають розмити той мул і відповідно вивести. Яма досить великих об'ємів, і вона буде дозволяти навіть при виході із ладу того чи іншого обладнання певний термін, кілька днів дати на те, щоб відремонтувати його. Ну, ця яма забита, тому нечистоти дуже часто потрібно відкачувати, але це тільки рідка субстанція. Далі насосна станція і труби, які перебувають в агресивному середовищі, псуються. Одним словом, потрібно буде замінити всі комунікації разом із насосним обладнанням. Обладнання, насоси і двигуни також застарілі фізично, морально і малої потужності. Зараз збільшимо потужність. Ну і відповідно будівельні роботи, як третій напрямок, необхідно буде робити. Спробуємо це упорядкувати, робити в почерговості, щоб не заважало одне одному. Ну і якщо потрібно буде зупинити відкачку нечистот, то ми знайдемо вихід відкачувати автомобілями, які є в житловому комунальному господарстві. Будемо відкачувати, але медичний заклад не зупинить своєї роботи. Будемо працювати в штатному режимі. Досвід цього, залучивши спеціалістів із виробничого управління житлово-комунального господарства, ми маємо. Ми проводили вже регулярно ці роботи на наших міських каналізаційно-насосних станціях, на мережах. Всі ці заходи ми проводимо приблизно раз на три-чотири роки. Розмиваємо, вимиваємо і насосне обладнання вдосконалюємо. Нема на меті нікого залякати, мусимо показувати свої недопрацювання. Беру це на себе, що це є і моє недопрацювання, нікого не хочу звинувачувати, але виявивши цю проблему, ми її будемо ліквідовувати. Я надіюсь на порозуміння, тому що в нас є розуміння депутатського корпусу і поміркованість у прийнятті рішень. Це аварійна ситуація, яку необхідно ліквідовувати, і ми її ліквідуємо, ми справимося з цим. Ну і проводячи роботи, будемо також інформувати населення, щоб вони розуміли, що у нас діється в місті, зокрема і по ремонтах в медичних закладах.